Друзі, усім привіт! З вами Nilena Sans, і сьогодні ми в'язатимемо візерунок, який буде, по-перше, симетричний, а по-друге, буде і зовні, і зсередини виглядати приблизно однаково. От, значить, цим візерунком я в'яжу квадратну кофту і хотіла показати на більш товстій нитці і масивним таким гачком усі тонкощі цього візерунку. Значить, спершу в'яжемо косу із повітряних петель. Гачок беріть більший, ніж вам треба, це обов'язково, аби в'язання було таке легесеньке, м'якесеньке, пухнасте. От, значить, в'яжемо стільки петель, скільки вам треба для вашого виробу. Візерунок буде вздовж, тож вирішуйте самі, скільки вам треба. Ось я їх кілька там зв'язала. Перший ряд таким чином, значить, одна повітряна петля – це як петля підйому з першої петлі. У другу петлю робимо за одну напівпетлю стовпчик без накиду. Тобто вводимо гачок, підхоплюємо петлю і пров'язуємо дві одразу. Чинимо так до кінця ряду. Це є наш перший ряд, нічого складного. Просто я так розумію, що виникли труднощі із тим, як в'язати капюшон. От, як в'язати таким чином, щоб були коси. Тож, ось, демонструю. Перший ряд є. В'яжемо другий ряд. Дві петлі підйому. Це буде як стовпчик з накидом і одна петля арки. Тепер поворачуємо наше в'язання і за ближню напівпетлю будемо пров'язувати. Оце стовпчик, оцю напівпетлю пропускаємо і через одну пров'язуємо стовпчик з одним накидом. За одну напівпетлю. Пров'язали. Одна повітряна петля. Знову одну пропускаємо, в другу стовпчик з одним накидом.
Одна повітряна петля. Пропускаємо. Ой, накид. Треба було зробити цей стовпчик з одним накидом. Перепрошую, друзі. Одна повітряна петля. Отут пропускаємо і ось в цю крайню робимо стовпчик з одним накидом. Ось тут внизу у нас ряди поворотні, ось тут суцільні. Тож ми продовжуємо, це виворітня сторона, ми продовжуємо пров'язувати за ближню напівпетлю, не за крайню, щоб у нас ось тут були коси. Коса одна, коса друга. А ось тут, бачите, ось напівпетля, ось. Ось ось ця. Це з виворітньої сторони, вони трохи нижче, ніж край в'язання. Значить, беремо одну повітряну петлю, в цю саму петлю пров'язуємо ще стовпчик з одним накидом для повороту. Неправильно вийшло. Друзі, дуже важливо, щоб співпадало, де буде, де будуть стовпчики. Вони мають бути один напроти одного. Якщо ця петля задіяна, то ось тут має бути стовпчик. Значить, ми наступний для капюшона пров'язуємо ось тут. Тобто стовпчик, повітряна петля, накид, ось цю, ось тут поряд. На маківці, значить, ми дві петлі поряд пров'язали. Одна напівпетля, <laughs> одна повітряна петля. Ось тут пропускаємо одну петлю і в другу, бачите, за нижню, за нижню напівпетлю. Ось як вам продемонструвати, що не за крайню оцю напівпетлю, за яку так зручно і хотілося б пров'язати, а за нижню. Знову повітряна петля, накид. Одну петлю пропускаємо, другу за нижню.
Одна повітряна петля і знову стовпчик з одним накидом за нижню напівпетлю. <laughs> Взяла самі товстезні нитки, щоб чітко вже було видно візерунок. Значить, і ми дивимося, щоб е, ці стовпчики з одним накидом були один напроти одного. От, і отут внизу у нас іще має бути один стовпчик за нижню, за ближню до нас. Є. Оце лицьова сторона, і ви бачите, що тут уже сформувалася коса. А оце зворотня сторона. І тут е, крайня лінія сформувала косу, яку ми маємо вивернути таким чином, щоб ця коса була назовні, а не всередині. Отже, ми дов'язали ряд, одна петля підйому, це як стовпчик без накиду. Повертаємо, першу пропускаємо, в другу пров'язуємо за дальню напівпетлю, та, що ближче до середини, до виворітньої сторони. Пров'язали. От, і тут в кожну напівпетлю пров'язуємо, в кожну петлю попереднього ряду пров'язуємо по стовпчику без накиду. Увесь ряд. Тобто ось тут коса від нас відвернута, але ми її виворачуємо таким чином, щоб в'язати за дальню напівпетлю, щоб у нас утворювалася оця коса. Ох, Інночка, все для тебе. Сподіваюся, що ти <laughs> отримаєш ці роз'яснення і тобі буде приємно і зрозуміло в'язати. Ну, може, ще хтось з друзів хотів таке саме зв'язати, але щось не добачив в тих тонких нитках. Обов'язково треба за великий гачок брати. Тобто для цих ниточок можна було б і сім, і вісім взяти, але я взяла десять для того, щоб вона була ця а, кофтинка, цей виріб такий м'якенький, як мені хочеться. Так, над цим є, над аркою є і ще над цією. Ось, утворилася коса.
Тепер дві петлі підйому і все так само. Дві петлі підйому – це стовпчик з одним накидом, один, <laughs> одна петля – це арка. Ось такого повертаємо, одну пропускаємо і за найближчу напівпетлю пров'язуємо стовпчик. Ось. Тобто всі коси мають бути розвернуті у, у бік лицьової сторони. Маємо ось такі коси і маємо ось такий візерунок повороту. Тобто, бачите, коли ми пров'язуємо ряд із стовпчиками з одним накидом, коса розвернута всередину. І пров'язуючи стовпчики без накиду, ми маємо цю косу повертати до себе. Тобто ми отак її розвернули на лицьову сторону. Тут одна петля підйому. Розвернули цю косу, яка вона від нас відвернута, але ми її розвертаємо і пров'язуємо стовпчики без накиду. Бо оскільки це поворотній ряд, коса дивиться всередину. Ось, бачите, ось виворітня сторона і коса дивиться всередину. Ось таким чином. Ось такий малесенький капюшон. Зараз ми його вдінемо на які-небудь ниточки, щоб було ще краще видно. Сподіваюся, вам було зрозуміло, як це в'язати. І якщо вам стане в нагоді такий візерунок, мені буде дуже приємно. Друзі, усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім па-па!